Чи в одну річку у замку Радомосель під Житомиром вдруге беруть шлюб Юрій Нікітін з Ольго Горбачовою. Ми запрошені на гучне українське весілля. Фортеця Гуде в нас весілля буде. В обрядовій залі замку Радомосель, що належить нардепу Ользі Богомолець. Гості зачекалися. На знак любові й вірності зіркові наречені обмінюються обручками і присягають одне одному в чесності і послушенстві супружому. Першими подружжя вітають доньки, дворічна Серафима і одинадцятирічна Поліна. Фіксує романтичну мить і додає святу родзинки подруга родини Ірина Білик. Ірино, ти сьогодні демонструєш дива дипломатії, тому що прийшла на весілля колишнього чоловіка в першу чергу. Не колишнього продюсера, а колишнього чоловіка. Це неправда. Ми з Юрою не одружувались. Ми просто прожили вісім років. Це громадянський шлюб. Я його дуже любила і продовжую любити. Звичайно, я дуже пишаю сьогоднішню компанію. Дуже багато моїх знайомих, родичів, тому що Юрині батьки я вважаю і сестри, це мої родичі. Як тебе зустрічають батьки Ю? тому що ти для них перша невістка, можна сказати. Так і кажуть, е, ну не сьогодні, сьогодні не кажуть, але взагалі і <рес> <рес> кажуть, що я теж невістка. <рес> а як ти почуваєшся на весіллі? Ну, хоча б така нотка, чи суму, чи ну, якоїсь ревнощі в жіночих. все ж таки існує? Я на сьогодні дуже щаслива людина, тому ревнощі взагалі ніяких не може бути. Я радію, що в них двоє чудових дівчаток, в мене двоє хлопців, то я вже якось буду натякати. Та на те, щоб ми якось вже одружували наших дітей. Тим більше, що Поліна сьогодні отримає подарунок від Гліба. Він спеціально обирав її парфуми. Тому я думаю, що це перший крок до знайомства. І чого собі зного гліб цього року закінчив школу, склав іспити. Був останній дзвони. Чи була ти запрошена на банкет? У нас дуже дружній клас. Всі батьки товаришують. Мені сподобалось, що приїхало дуже багато відомих людей на це свято. Ну, у нас. Такий клас, як сказати, непростий. В нашому класі навчався онук Петра Семененка. Він дуже веселий, ну класний, дуже класний хлопчик. Цікаві діти, ну і дуже веселі батьки. І Ти виступала? Звичайно, з якими труднощами стикаєшся? Ось зараз, коли табріс підростає, і все ж таки і безсонних ночей стає більше, і зуби починають різатися. Ну і всі радощі маленької дитини першого року ти ось зараз проходиш знову. Мені все подобається. Він Найкраща дитина, яка тільки може бути в цьому світі, це маленька лялька. Взагалі, я на нього кажу, що це п'ятий елемент, що це елемент любові, і може, якщо в світі щось буде недобре, але він, мій п'ятий елемент, мій молодший син, повинен врятувати світ як Брюс Вілліс. Рис на достаток пшениця на плодючість. Аби молодим жилося в злагоді, здоров'ї і багатстві, гості щедро посипають винуватців торжества зерном. Ці квіти для тебе вітаю вас з весіллям. Чи все вийшло так, Олю, як хотілося тобі? Я гадаю, що ми зробили найважливіше для пари. Це всі ті сакральні обряди, які передують весілля. Для мене був дуже важливий і дивич вечір. І те, що я вишивала сама весільного рушника, це найкраще, що може зробити. Здається, мені наречена, аби до кожного стежка вкласти світлу думку і змоделювати життя аж до старості. Дівочий вечір був у Олі за українськими традиціями. Дівчата одяг. Гали вінок, хустку, ну все як має бути. Співали горіла сосна. А що стосується хлопців, більш сучасний варіант зі стриптизом, Сидів я і думав о мальчишники, і зрозумів, що не хочу. – Не хочеться так, так. Мальчишка вже. Ви продумали вбрання заздалегідь, тому що, звичайно, весільна сукня мала відповідати усьому стилю сьогоднішнього весілля. Зрештою, на сукні якого дизайнера зупинилася? Це Роксолана Богуцька, вона знайшла для мене сторічні сорочки старі весільні. Ми їх почистили від чужої енергетики, і вона нашила мені їх на нову сукню, змоделювала. Така сама є у донечок у моїх сукня. І я скажу так, що то не. Сукня відповідає весіллю, то весілля розпочалася з сукні. Як Юра збирався? У мене було кілька варіантів, оскільки, ну звісно, ми У, готові... у нареченої один, а в тебе декілька. У, у мене було кілька… У нього був костюм гарний з, з, з льна, білий в червону смужку, але це дуже ризиковано. Якби він одягся, він би зараз був твій наречений. А так мій є такі забобони наречені, які щас не живуть разом. Якщо навіть цьому передувало спільне життя, то хоча б на кілька днів вони роз'їжджаються, як було у вас. В мене дуже пристрасне наречений. Я Леці вмовила його тиждень отримати світ свільного вільного е, життя. Ви спочатку розписалися у раксі, і на питання жінки, яка вас розписувала, чи будете ви брати прізвище чоловіка, ти сказала так. Ти сама це вже усвідомила? У мене такий був страх. Я думаю, боже, я вже ну я ж прожила вже пів життя. Да? Молода вже не така молода. І думаю, як це змінити прізвище? Я трошки панікувала. Запитала у чоловіка, запитала у доньок. І стала Нікітіною. Дату весілля вам радив астролог. Так, Катю, так? так я хочу, щоб цей день, який дуже великий для нашої пари, ми до нього йшли 18 років з нашої зустрічі, 9 років з попереднього таємного весілля, 7 з розлучення, 3 з заручин. Я хочу просто, щоб він був нагадуванням всім, що завжди можна виправити свої помилки. Читі сукні для дівчат, сорочки для хлопців? Гості зіркового весілля суворо дотрималися етнодрескодо. Без хліба і любов гине. На весілля Нікітіних пекли аж три короваї на Полтавщині, на Київщині та на Закарпатті. Один, щоправда, не зійшов, а от іншими двома частували любих гостей ще й з медком. Та й під чарочку оковитої. Вікторія зовсім нещодавно в Одесі ти отримала пропозицію позицію руки і серця від свого вже нареченого. Я вас вітаю по-перше з зарученими, а по-друге, звичайно, питання, коли ж весілля скоро віні, тому що це діло дійсно серйозне. Затягувати нельзя. Я чувствую себе щасливою жінкою. Надіємося, що мисля прийде така геніальна, і все таки ми визначимося з часом, з датою і з країною. Тобто це буде не в Україні? Давайте вже подивимося, як карта ляже. Ну Но... мисли були Іспанія, Америка. Сьогодні да навіть Америка? Сьогодні до да, лос у нас був. Тобто, ви візьмете всіх гостей і поїдете до Лос-Анджелеса святкувати весілля. Ну, це така коштовна історія. Це ще не точно. Лично мені всю життя хотілося розпис ділять то ні на устах, ні на очах е, других, а вже празнуваць можна і громко. Якою була пропозиція? Як довго ви до цієї пропозиції готувалися? Достаточно була спонтанна. Вечером сиділи з друзями, так ну надо. Надо поїхати. Ну надо. Ну поїхали, поїхали. Собрались компанії, поїхали. Віка була вже в Одесі. А ви поїхали ось так сюрпризом, аби зробити пропозицію? Буквально через полчаса вона уїхала на інший концерт, Вот вже я сталася в Одесі. Обручка, покажи. К сожалению, Катюша не покажу, потому что она оказалась не по размеру и не совсем в моем формате. Я да, все достаточно спонтанно было. И... Так, вот, красиво, да. Берем, берем, все хорошо. Ну я, естественно, ее берегу как Зеница Ока и очень дорожу этим сокровищем для меня. Мы, конечно же, еще раз сделаем повторную, выберем ножем вместе, я надеюсь, правда? Оди попід замком незаміжні зіркові подруги молодят беруть участь у традиційних народних забавах. Засиділися в дівках. На галявині посеред озера потенційні наречені змагаються за вінок молодої. Одна зі стрічок прив'язана до барвінку. Решту молода просто тримає в руці. Хто витягне вінок, та й піде наступною під вінець. Дає лиха за каблукам весь вечір на подвір'ї фортеці Радомисель запальні народні музики. Під їхні весільні співи гості прикрашають гільце, обрядове дерево для молодят. Сказав добре побажання, залишив квітку на згадку. У продюсерському центрі Mama Music можна сказати, весільний бум. Чи ти не збираєшся? Для мене чомусь свадьба пока викликає якісь такі дуже тривожні асоціації, тому що ми дуже часто працюємо на свадьбах. І, чесно говоря, чаще всего это сумбурное мероприятие, пока, к которому я, наверное, не готова именно психологически. З чим ти на весіллях стикалася? Таким, що тебе вразило. Саме смішно, що в качестве гостей ми виступаємо, в ролі сюрприза, который, который дарят жениху. Часто невесты, родственники со стороны невесты не совсем а, позитивно реагують на такой подарок. Иногда уходим с дракой, иногда уходим с погонями. Коли оголені дівчата на весіллі у подарунок нареченому, то наречена в легкому шоці. Один раз э, к нам ломились просто в креме, вываливали дверь э, стульями, хотели, наверное, какой-то расправы. Богу був чорний ход через який ми обіжали. добіжали до нашої машини. Зовсім нещодавно ви повернулися з Великої Британії з Лондона, де були запрошені на шоу. Ведучим якого був Жан Поль Гатьє. Все те, що відбувалося, нагадувало такий паноптіком: Ви у якості запрошених гостей. Жан Поль Гатьє разом зі своїм співведучим перевдяглися у Чарльза і Камілу. Виглядало сюрреалістично. Участие в шоу евро очень такая кардинально меняющая, мне кажется, наше будущее встреча. Я всегда говорю, что все гении они очень простые. И когда я пришла, я первое, что спрашивала: где, где жан поль А Мне говорят: вот морковка на сцене это жан поль Гатья. Я понимаю, что такой жест мог сделать только человек с огромной душой, который много работает, который вот неординарно смотрит на этот мир. А після веселих забав час загадувати бажання. Весільна церемонія спускається до води і пускає човники зі свічками. На щастя, на долю. Танці до світанку розважає молодят і гости весілля. Вірка сердючка з бендом. Я хотела, Ви були свідком першого весілля продюсера Юрія Нікітіна на той момент з телеведучою Ольгою Горбачовою. І ось вже друге весілля. Те весілля було таємним. Це вже, м'яко кажучи, не дуже таємне. Чим відрізняються ці два весілля? От зараз я смотрю на Олю з Юрою. вони такі ж веселі і чудачливі, і ну, в общем, смішливі, як і тоді. І я радуюсь за них. Ну, правда, мені дуже приємно, що вот так вот все працює. Происходит. А каким было ваше веселье? Мы расписались 31 декабря, я приехала в спортивном костюме в районный ЗАГС Печерский, Игорь тоже, я спешила, потому что в этот день у меня были выступления, а уже отмечали мы с гостями в приятной, в приятной атмосфере в Доминиканской республике, у нас было 22 человека, мы полетели туда, туда прилетели наши друзья из Америки и из Украины, вот, им хорошо провели. Неділю і там було венчання, такое псевдовинчання таке плавали на паром, вдоль моря, океану, був салют. В общем, вечером ресторан були місцеві музиканти. Ну, в общем, как так було дуже автентично. А позже ми обвінчалися в церкві в, в лаврі. Зовсім нещодавно у вас був день народження. З чим вітаємо? Ви його вирішили відсвяткувати екстравагантною вечіркою з напівголеними хлопцями в трояндах. Як вітали друзі, що дарували, які сюрпризи робили? Ну, із неординарних подарунків, наприклад, польот на вертольоті, потім катання на страусі, атири білик, платья з її принтом, з її портретом. Будете носити сукню з портретом Ірини Білик. Чому ні, звісно. Солодке подружнє життя на десерт весільний торт. Триповерхову бісквітно-кремову конструкцію прикрашають точні копії наречени. <«Музика> Чиє весілля, того й музики! Сценічні привітання лунають від усього музичного підряду підопічних Юрія Нікітіна. «Ала, авокадо! Ала, авокадо! сильний канкан, -кан. сердючка диригує, гурт не ангели танцює. Сидіти на місці і народні артисті в коханні до Юрія Нікітіна зі сцени освічуються дуетом колишня та нинішня дружини продюсера. Yeah!